Доброго ранку, мої хороші!
Доб'янко.
Двояку.
Сьогодні е, наше заняття, дітки, я хотіла б е, і привітання розпочати словами нашого українського видатного поета, письменника Тараса Шевченка. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Він е, писав дуже багато творів і про природу, і також він був художником, він малював картини. А сьогодні я вам прочитаю ось такий віршик чудовий, який він написав. Встала весна, сонну землю розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, радо зустрічає. Скажіть, дітки, а яка зараз у нас пора року з вами? Яка пора року зараз? Ну,
Осень. Осень.
як це осінь? Погляньте, коли квіточки з'являються, яка це пора року?
Лето. Весна.
Весна! Зараз у нас весна. Все прокидається, і природа, і жучки, комашки, тваринки, які взимку спали. До нас прилітають птахи, повертаються з теплих країв, розцвітають квіточки, і приходить весна. А весною у нас свято. Відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це?
Сердечко.
Ні, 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 це картиночка просто намальована. Хто найрідніша, наймиліша і завжди з нами буває? Хто це? Ну, хто у вас є самий рідний? Ваша?
Бабушка. Мама.
Мама, так, це мама ваша. А ну ще, ніжна, лагідна і мила, на цей світ вас народила. Ви до неї пригорніться, це ріднесенька ваша хто?
Бабушка.
Мама, знов мама.
Мама.
Так, хто життя нам подарував, хто часу не шкодував, хто навчав нас говорити, хто найкращий в цілім світі. Хто це, дітки?
Мама.
Мама. Так, звичайно, це все наші матусі. Адже вчора було свято, свято жінок, свято і маленьких, і дорослих. А найголовніше це було свято е, матусь ваших, так? Бабусь, сестричок. І зараз ви їх, мабуть, всі вітали, так? Матвійчик вітав? Казав, казав зі святом, а ось поглянь, як готувався до цього свята наш Артемчик.
Так.
Бачиш? Що, бачите, що він робить? Він щось тут обводить, щось мудрує. І погляньте, який він зробив чудовий букет. Для всіх наших дівчаток нашої групи, для всіх наших матусь і бабусі, бабусь, ось такий в нього вийшов чудовий букет. Сподобався?
Так.
Так. Сподобався.
Нам еще мама показывала.
Да, і я сьогодні, хто може не бачив, ріши, вирішила вам показати. А тепер скажіть мені, будь ласка, а яка ваша мама? Як ви про неї можете сказати, яка вона?
Она красивая.
Красива, правильно, ще яка? Ну, яка ще мама? Ну, називайте, яка мама ваша? Красива, ще. Вона вас жаліє?
Так.
Пестить?
Так.
Ласка, яка вона? Ніжна, так? Ще яка? А ви її любите?
Так.
А як можна сказати, коли ви маму любите, яка вона? Мамочка любимая, да? Мамочка любима, кохана. А вона у вас сердита чи добра?
Ну, чуть-чуть.
Добра.
Когда мы, когда мы себя хорошо чувствуем, она на нас сидится.
Добра. Ну, то треба ж себе хорошо вести, гарно вести, правильно? І працьовита ваша мама, і ніжна, і лагідна, е, турботлива. Ось це все ваша мама, мама і матуся. Ну, а сьогодні, дітки, ми з вами будемо на математиці вивчати тему об'ємні фігури. Давайте зараз поглянемо на екран, що принесли нам наші кульки. Погляньте, що вони на одній великій кульці принесли?
Круг, квадрат, трикутник.
Так, а як одним словом це назвати? Верніше, двома словами. Що це? Геометричні
Фигуру.
фігури. І це плоскі геометричні фігури, бачите? І овал тут є, і ось ця фігурка як називається?
Квадрат.
Це не квадрат, ось квадрат, а це ромб, да?
Ромб.
Ромб і прямокутник, так. А тепер е, давайте пригадаємо, яку е, форму мають деякі предмети. Ось, наприклад, такий дорожній знак. Яку він має форму? М? На що він?
Треугольник.
На трикутник.
Треугольник.
Так, правильно, трикутник. А тепер внизу погляньте на фігурки. У нас трикутничок намальований, який по щоту? Де, який він? Єсенія, дивись на екран, будь ласка. Ось внизу у нас фігурки, бачите? Ви сказали, що він схожий на трикутничок. А трикутник у нас по щоту який розташований? Перший, другий, третій, четвертий чи п'ятий? Який він?
Три.
М?
Четвертый.
Як це, Матвій, четвертий? Ану, подивися. Квадратик у нас перший, а трикутничок у нас
Да похож на это.
другий. Трикутничок у нас буде другий, так?
Да.
Так. Добре, погляньте, що тут ми маємо. У нас тут розетка. Яку форму вона вам нагадує?
На круг и к- на квадрат.
Так, вона схожа на квадрат, а всерединці на коло. Але ми беремо форму розетки. Вона квадратна. Погляньте внизу. Де ви бачите квадратик? Який він стоїть по щоту? Ми завжди дивимося зліва направо. Ось звідси сюди. Квадратик у нас який по щоту?
Перший.
Перший, молодець, Єсенія, ось він, перший.
Пер.
Добре. А тут у нас зображений лимончик. Яку він вам форму нагадує? На яку фігурку він схожий?
Овал.
На овал, правильно. А тепер погляньте, зліва направо всі фігурки. Овал у нас який буде по щоту? Ану, давайте порахуємо.
Ну?
Цилиндр.
Який він буде порахунку? Давайте порахуємо фігурки. Перша фігурка, далі друга фігурка, третя,
Два, три, четыре, четыре, пять.
четверта, п'ята. Так, отже, овал у нас буде п'ятий по щоту, так? Добре. Тепер тарілочка, яку вона вам нагадує фігуру по формі?
На круг.
На круг, на коло, так? А коло яке в нас іде по щоту? А ну, по...
На три.
Третє, ось воно в нас, молодці. А це в нас ліжечко, так? Ліжечко, яку воно вам нагадує фігурку? На яку воно схоже? На яку фігурку схоже о, ліжко?
Четыре.
Прямокутник. Навірно, мабуть, прямокутничок, так? Прямокутник. А тепер подивіться на фігурки, прямокутник у нас який буде по рахунку?
Четыре.
Четвертий, ось він у нас, дуже добре. І зараз ми з вами переходимо на об'ємні фігури. Це ми з вами розглядали геометричні плоскі фігури, а тепер поговоримо про об'ємні. У нас є ось така об'ємна фігура. Називається вона, знаєте як, Матвійчик, Єсенія? Як ця фігура називається? Куб.
Квадрат.
Це куб. Вона об'ємна фігура. Куб. Це у нас куля.
Куля.
Куля. А це у нас циліндр.
Цилиндр.
Циліндр, так. І у, казав Матвійчик на куб, що це квадрат. Він, е, е, можна сказати, що правильно сказав в тому, що його е, одна із сторін схожа на квадрат. Так, в його основі лежить квадрат. А тепер давайте розглянемо, які предмети бувають квадратної форми. Погляньте, називаємо предмети мені ці. Ану, по черзі, Матвій і Єсенія, по черзі. Що ви бачите на малюночку тут? Що це таке?
Свечу.
А?
Свечу.
Ось свічка, добре.
Свечу.
Ще що є в нас?
Кубик, кубик.
Кубик Рубика, так, добре, далі.
Диван, коробка.
Коробка, ось коробка така.
Диван.
А це такий пуфик, да, на ніжках. Так, а це що?
Кубики такі, да, м'які.
Куб.
Кубики. Ці всі фігу... ці всі предмети нам нагадують об'ємну фігуру куб. Так, ця об'ємна фігура називається у нас
Клю.
куль, куля, куля.
Куля.
І в її основі лежить плоска фігура геометрична, круг, коло. Так? Які ж у нас є предмети, схожі на кулю за формою? Ану, розгляньте і називайте мені.
На бу, на буш.
Найбуш на
Кав?
Чайник. На чайник.
Так.
На мясо.
Чайник, кавун.
На, на игрушку, на помидору и на гриб и на яблоко.
І, мі... і так, і м'ячик, так? Казали м'ячик?
И на мяч.
І на м'ячик.
Так.
Дуже добре. Назвали мені всі ви предмети. А ось об'ємна фігура циліндр, в її основі лежить прямокутничок, а донишко в неї ось тут схоже на кружечок. Давайте розглянемо, що ж зустрічається в нашому житті е, циліндричної форми, схожої на циліндр.
шляпа, свеча.
Шляпа, свеча и барабан.
Молодці, назвали всі предмети. Дуже добре. А тепер погляньте, що у нас це трикутничок, бачите? Це трикутник. Якщо трикутник, погляньте, взяти і ось так згорнути, то в нас вийде ще одна об'ємна фігура. Вона буде мати, дітки, назву конус. Конус. Бачите, який він за формою? І ось що конус е, розповідає про себе. На дні моєму, бачите? На дні моєму лежить круг. Для мене завжди вірний друг. В мені найвища точка є, ось вона. Її відрізок достає. Так. Ось погляньте, клоун в цирку виступає, малюків розвеселяє. В формі конуса ковпак, ще й кумедний, чи не так? Бачите, клоун наш виступає, і в нього ось такий є ковпачок на голові. Він має форму конуса. Конуса. Так.
А ще можуть бути такої е, форми, погляньте, і ялиночка, бачите, вона має форму конуса, і морквинки, і навіть шляпка мухомора. Так. А ще можуть бути, подивіться, які речі. Це можуть бути ось і ковпачки до дня народження, і що там ще в нас намальовано? Ану, скажіть мені. Що внизу тут? Морозиво, правильно. А це у нас дітки тримають що?
Мальчик и девочка.
На елку.
В...
Дети, дет,
На грибок, на цветы.
Так, на таку парасольку, так, і на грибочок. А ось це така форма конуса, таку має форму дорожній такий знак.
еще дети под дождем идут и под зонтиками.
Так, правильно. Ось у наших трьох друзів куба, кулі, з'явився і циліндра ще один друг. Об'ємна фігура називається конус. Подивіться, як він зрадів, що в нього друзі появилися, бачите? І е, у куба, дітки, сторона якої буде форми? У куба квадратної.
Квадратный,
У кульки сторона якої форми?
круглые,
Кругла. У циліндра сторона якої форми?
цилиндры,
Прямо,
кутник,
прямокутна. І у циліндра яка форма?
треугольник, трикутник.
Трикутна. Правильно, трикутна. І ці фігурки, верніш, ці об'ємні фігури ми можемо зустріти ось в такому конструкторі. Коли ви гралися навіть в садочку, в нас такий був, тут є і куб, і циліндр, і куля, і навіть є конус. Бачите, ось він на верхівці стоїть, як така кри, кри, дах е, з нього можна побудувати. Добре, зараз ми е, з вами пограємо в таку гру. Будьте уважні. Матвійчик, я тебе щось не бачу, ти щось заховався, ну сюди ближче. Ось так. Нам потрібно знайти відмінності в малюночках. У нас є два малюночки. Вони, на перший погляд, однакові, але нам треба подивитися, що в них різне. Ану, будьте уважні, давайте поглянемо.
На одной картинке зеленый, а на второй желтый шарик. И еще на одном велосипеде есть флажок, а на втором нету.
Так, так, добре, дві від'ємності ще.
Ще які? Ану, дві ви.
Еще на, на зеленом шарике есть пятно черное, а, а на желтом нет.
А на жовтому немає. Добре, так, ще.
У него есть флаг, а у него нету.
Ану. Це вже Єсенія казала, а тепер ще.
У него есть звездочка на футболке, а на второй картинки нету.
Молодці. І ще одне є у нас, одна від'ємність. Ану, будьте уважні, я вам підказку дам. Подивіться на колеса велосипеда. Ану. На перше колесо переднє погляньте, на переднє колесо. Що в них різне?
Желтый тут, а вот тут нету желтый.
Тут жовтенький, о, да? В серединці кружечок, а тут який?
А тут блакитный.
А тут блакитний. Отже, перевіряємо, дивіться. Кулька, ви сказали, молодці, правильно. Зірочка на футболці, теж сказали правильно. Тепер ось наш синій кружечок, а тут жовтий. І прапорець. На одному є велосипеді, на іншому немає. Молодці. Давайте тепер ще на наступній картиночці побачимо також. Тут нам потрібно знайти п'ять від'ємностей. Ану, давай.
Там, там на мячика красный, а там блакитный. И у девочки на футболке на майке есть сердечко, а на второй нету.
Так, різні, різні.
А у
Так, це вже два. Добре, далі.
нее там нет, у нее там красное, а там желтый.
Красний, жовтий – це що?
Вот тут на голове на них.
Отут?
Вот это розовенький.
Це роз, рожевий бантик, а тут червоний, да? І вони за формою різні.
Зеленый.
Так, добре, і ще. А ну ще. Що?
Там есть грязки, а там нету грязки.
Ні, там глазки є, оченятка є і там, і там. А в руці що вона тримає? Ану погляньте, однакового?
Живу.
А?
Не, на одной стороне синенькая мороженое, а на второй зелененькая.
Так, давайте тепер перевіримо. Всі ви назвали чи не всі, так? А ще в нас є одна від'ємність. Ану, подивіться, на... Е... Ану.
Що на, на животику е, одягнула на себе дівчинка? Ось такий
Майку. Круг.
круг, да? Отакий спасательний е, круг. А що в ньому?
И у них не одинаковые глазки. У одной, зи- у одной зеленые, у второй синие.
О, молодці. Давайте перевіримо тепер. Бантики різні, добре. Морозиво, у них тут є кульки різні. Так, далі. Тут є сердечко, тут немає. Молодці. Оченята у цієї тваринки різні. І внизу різні м'ячики. Молодці, справилися, чудово. Це у вас дуже добре вийшло. Так, ну що ж, дітки, а дома ми з вами вчили на минулому занятті склад числа чотири. Вам потрібно буде його про, повторити, закріпити і знати, з яких чисел складається число чотири. І у рядочок написати.
Мы это уже сделаем.
А ви ще раз зробите, напишете ще раз мені, з яких чисел складається число чотири і як можна це записати виразами. Добре?
Так.
І можна прописати також прикладами склад числа три і склад числа два. І я побачу, як ви пишете гарно циферки і як ви вмієте рахувати. Домовилися?
Так. Так.
Так. На цьому наше заняття сьогодні закінчено.